Згідно з чинним законодавством України, кожен громадянин має право на землю. Шестеро осіб безоплатно отримали по десять соток для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд на вулиці Світанковій у приватному секторі мікрорайону Половки. Саме там, де на поточний час проживає міський голова Олександр Мамай. Відтепер його сусідами стали власна донька та сестра її чоловіка, зять і сестра першого заступника і ще двоє не менш підприємливих людей. Як запевняють у міському центрі нерухомості, вільних ділянок для індивідуальної забудови зараз у Полтаві немає. Якщо ж звернутися з відповідним поданням, відповідь буде такою: ці землі належать до міського фонду і будуть використані на потреби міста. Але шістьом полтавцям несподівано пощастило. На Світанковій з'явились вільні ділянки. Проте голова комісії з питань регламенту і депутатської етики Київської райради, на сесії якої депутати й приймали рішення з приводу дрібних земельних питань, розповідає, що спочатку у цій справі фігурували зовсім інші імена.
Але справа в тім, що коли первоначально ми розглядали ці рішення, це було в травні місяці, там були інші зовсім люди, які проживали в сільській місцевості. От, і нам ці прізвища нічого не говорили, тому що в заявах, як ви розумієте, ж ніхто не напише, що це кум сват мера нашого.
Вже у серпні усі шестеро щасливців одностайно відмовились від земельних ділянок. Тож комісія лише скасувала попереднє рішення та передала землю новим претендентам. Вартість однієї сотки експерти оцінюють у кілька тисяч доларів.
Если рассмотреть конкретно этот район, то нужно учитывать то, что в э, в этом районе э, подведены все коммуникации. Э, Там есть электроэнергия, есть канализация, есть водопровод. Этот район находится в зеленом массиве недалеко от озера. Так что стоимость одной сотки земли в этом районе будет от двух с половиной до трёх тысяч долларов.
Шість ділянок вже вдало приватизовано. Та, як розповідає голова депутатської комісії з питань регламенту Іван Кібкало, зараз розглядаються ще дві заяви на отримання землі на вулиці Світанковій. Це знову нікому невідомі люди з глибинки. Депутат Октябрської райради Олег Пругло підкреслює, при поданні одночасно більш ніж десятьох заяв закон забороняє безоплатне отримання. Крім того, таке рішення вже має приймати міська рада. Тож подача окремих заяв від групи людей у різні періоди часу – доволі вдала стратегія.
Там выделено шесть участков. Уверен, что там могло быть десять участков. Это уже прерогатива э, выделения городского совета. И уже не бесплатно, а кооперативу за деньги. То есть это практически маневр для того, чтобы бесплатно отдать земли своим приближенным.
Нагадаємо, на своїх перших прес-конференціях Олександр Мамай гостро критикував так зване кумівство та обіцяв суворо дотримуватися закону та викорінювати таке явище з коридорів полтавської влади. На жаль, отримати коментар від самого мера з цього приводу не вдалося, тому що на дзвінок він не відповів.